У День Незалежності України, у рік відзначення двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка, на Прикарпатті з'явилися одразу два нових пам'ятники Кобзарю. У Богородчанському та Надвірнянському районах урочисто відкрили і освятили монументальні споруди безсмертному символу української нації.
Ініціатором появи у селі Дзвиняч Богородчанського району пам'ятника Тарасу Шевченку був відомий народний лікар, мешканець цього села, нині, на жаль, покійний Юліан Мечиславович Конечний. Саме він, перерахувавши власні кошти, заповів спорудити у центрі населеного пункту монументальну композицію Кобзарю.
Свого часу в селі жила прекрасна людина, Конечний Юліан Мечиславович, меценат, знахар, який, будучи патріотом села, будучи патріотом України, заповів на сільську раду кошти на побудову пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Значить, ці гроші ми втілили в життя. Правда, це була сума.